Всі знають Єлену Прекрасну як жінку, через яку палали стіни Трої, але чи знали ви, що вона мала дітей? Найвідомішою серед нащадків Єлени Троянської є Герміона, донька від Менелая, яка стала не лише спадкоємицею краси, але й прокляттям матері. Хочете деталей? Тоді слухайте. У найпоширенішій версії міфу після шлюбу з Менелаєм у Єлени народилася донька Герміона, яка зазвичай вважається єдиною офіційною дитиною цього подружжя. В деяких джерелах також згадують можливих синів від Менелая, але їхнє походження часто вважається суперечливим. Існують древніші, менш відомі версії міфу, де Єлена нібито народила також дітей і від Паріса, трьох синів і доньку. Але за цими історіями усі діти загинули під завалами під час падіння Трої. А можливо, їхні імена просто були стерті з історії переможцями. За найпоширенішою версією, після взяття Трої Єлена повертається з Менелаєм до Спарти. Не дивлячись на усі трагедії, там вони мирно живуть, і Герміона виховується як принцеса. У пізніх компіляціях античних авторів іноді Герміону плутали з іншими міфічними постатями, наприклад, з Іфігенією, донькою Агамемнона і Клітемнестри. Це й створювало можливі лжеверсії, де Герміона могла бути не єдиною донькою Єлени. Хай там як, після падіння Трої Герміона стала дружиною Неоптолема, сина Ахілла. Це був політичний союз. Так Менелай зміцнив зв'язки із славним родом Ахілла, але шлюб був нещасливим. У трагедії Евріпіда Андромаха Герміона постає як ревнива жінка, яка переслідує Андромаху, вдову троянського героя Гектора, що стала наложницею Неоптолема. Орест же, син Агамемнона і Клітемнестри, ще раніше до цього шлюбу мав обіцянку від Менелая, що отримає Герміону за дружину. Коли він дізнався, що її віддали Неоптолему, Орест відчув себе обдуреним. За міфами, чи то Орест убив Неоптолема, або ж той загинув у Дельфах під час конфлікту зі жрецями Аполлона, але в кінцевому підсумку Герміона стала все-таки дружиною Ореста. Фактично, він повернув собі обіцяну наречену, що символічно поєднало два великі роди – Менелая і Агамемнона. Історія Єлени та її доньки – це нагадування. Війна не закінчується падінням міста. Вона продовжується у долях наступних поколінь, у ревнощах, інтригах і нових трагедіях. А сама Єлена, чи то жінка, чи то примара, назавжди залишилася символом краси, що може зруйнувати царство. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Попереду ще більше міфів, які відкривають таємниці античного світу.